Я хочу надати слово Олексію Сергійовичу Міленіну, який є заступник завідувача кафедрою прикладної фізики та матеріалознавства. Це кафедра при інституті Патона, при інституті проблем матеріалознавства і базовим інститутом ще є Харківський інститут сцинтиляційних матеріалів. Олексій Сергійович, будь ласка.
Доброго дня. Мене добре чути?
Да, вас чути добре.
Добре. Тоді, перш за все, теж дякую за можливість розказати про нашу кафедру, про те, як ми проводимо свій освітній процес і що ми пропонуємо нашим студентам в розрізі освіти в науці. Як Олександр Анатолійович вже казав, достатньо розлого і детально, Київський академічний університет пропонує проводити освітній процес через максимальне долучення до наукових певних кіл на основі відповідних базових інститутів Національної академії наук. Це, звичайно, є достатньо унікальним для України явищем, але, як показує практика, це достатньо ефективним з точки зору майбутнього залучення молодих спеціалістів до наукового середовища України, а також і до європейського академічного середовища. Кафедра прикладної фізики та матеріалознавства ставить собі на мету підготовку спеціалістів зі спеціальності 132, тепер це G6, G8, пардон, матеріалознавство на основі сучасних поглядів науки про матеріали і на основі відповідних наукових установ. Як вже було сказано, це три наукових установи базових кафедри: Інститут Патона, Інститут проблем матеріалознавства, Інститут сцинтиляційних матеріалів. І таке об'єднання провідних наукових установ дає достатньо широкий вибір можливих напрямків наукової діяльності, вибору наукового керівника для наших студентів, а також певні, ну, реальні перспективи подальшого кар'єрного зростання як науковця. Звичайно, це також розширює тематики курсів вільного вибору, в залежності від того, що є для кожного студента професійно цікавим або корисним. Відповідно, ми маємо більш широкі можливості для того, щоб реалізувати такий індивідуальний підхід до кожного з наших здобувачів.
Це все реалізується на основі освітньо-наукової програми матеріалознавства, також вона успішно акредитована. І ми розуміємо, що досить часто до нас приходять студенти навіть не матеріалознавці, а з споріднених спеціальностей, близьких фізичних спеціальностей, технологічних спеціальностей, але які зацікавлені саме в науці про матеріали. Тому у нас наша освітня наукова програма складається з декількох етапів. Перш за все, це певна фундаментальна підготовка для того, щоб всі вийшли на певний рівень саме як матеріалознавці, а потім вже формується індивідуальна траєкторія з використанням тих курсів вільного вибору, які підготували ми, їх достатньо багато. Також ми вітаємо, коли наші студенти долучаються до курсів інших кафедр Київського академічного університету або за академобільністю проходять цікаві і відповідного профілю курси в інших закладах вищої освіти. І це все відбувається фактично з першого дня на фоні власної науково-дослідної роботи в лабораторіях, відділах базових інститутів Академії наук. Відповідно, процес навчання нерозривно поєднаний з процесом наукових досліджень, і вже буквально з перших днів наші студенти бачать, як можна використати свої нові знання в своїй науковій роботі. Частина наших курсів, поки що невелика, але ця частина буде зростати, сертифікована Європейським інститутом інновацій. І, відповідно, якщо студент закінчує успішно цей курс, він додатково отримує європейський сертифікат про закінчення цього курсу, підтверджений АЙТ. Звичайно, поки що курсів не дуже багато, але ми будемо розширятися, отримувати відповідну сертифікацію. Більш детально про це все можна дійсно дізнатися на едупорталі Київського академічного університету в розділі кафедри прикладної фізики та матеріалознавства. Є перелік всіх курсів, вичерпний опис силабусів. Певні курси вже мають, ну, вже використовують цю платформу, власне, для навчання. Там є і презентації, відеозаписи, можна здавати там відповідні тести, ну, в залежності від того, як бачає конкретний викладач освітній процес. Також ми, окрім освітнього процесу, допомагаємо з науковою і науковою практикою, переддипломною практикою, залучаючи як наші лабораторії, так і можливості наших партнерів для того, щоб отримати певні практичні навички застосування отриманих знань.
Не обділяємо ми увагою і інноваційний центр. У нас багато є спільних ініціатив. Наші студенти також долучаються до можливостей створити проекти стартапів на основі своїх наукових досліджень, у кого є хист до комерціалізації певних наукових знань, і тут може себе легко проявити. І теж ми такі ініціативи від наших студентів підтримуємо. Результати роботи спеціалістів кафедри в рамках освітніх європейських проєктів, ініціатив ми теж не ховаємо. Наприклад, було розроблено унікальну програму, освітню програму коротких освітніх курсів, які можна проходити онлайн в асинхронному режимі і таким чином отримувати відповідні сертифікати європейського зразка про проходження певної освіти в Deep Tech. Можна сказати, що тут теж видається сертифікат з вказанням кількості кредитів, які отримує конкретний слухач, і їх можна використати потім як зарахувати собі в рамках академмобільності. І зараз коротко, які напрямки ми пропагуємо, які ми розвиваємо, наукові напрямки, освітні напрямки, до яких можна долучитися. Звичайно, я не можу перерахувати всі можливі теми досліджень, практичних, теоретичних, але для того, щоб було розуміння того, що ми робимо, як ми це робимо, коротко. Перш за все, якщо ми говоримо про матеріалознавство, це створення і дослідження, характеризація сучасних матеріалів на різному рівні, дослідження властивостей, дослідження складу, дослідження структури, що дозволяє сказати, що, як відбувається в процесі створення матеріалів, в процесі експлуатації, в процесі обробки, яким чином ми впливаємо на структуру, склад та властивості. Також ми говоримо про практичну орієнтованість наших досліджень. Наприклад, ми говоримо про напрямки в енергетиці. Це атомна енергетика, це трубопровідний транспорт, це зелена енергетика, воднева енергетика. І, звичайно, це так чи інакше пов'язано з дослідженням матеріалів, дослідженням конструкцій, їх надійності, їх відповідності проектним вимогам, припустимість стану, подовження ресурсу, так, щоб все було ефективно, надійно і роботоздатно. І тут, звичайно, ми говоримо ще й про специфіку роботи наших наукових установ, і тому такі дослідження є важливими і фактично використовуваними.
Також говоримо про експертизу відповідальних конструкцій. Особливо важливо це в умовах військового стану, коли треба не тільки розуміти про як конструкція мала би працювати, експлуатуватися в проектних умовах, але ще і в умовах, ну, так скажемо, м'яко кажучи, негативного впливу середовища і наших сусідів. Відповідно, у нас є декілька напрямків з точки зору аналізу пошкодженості таких конструкцій, яким чином необхідно їх досліджувати, яким чином їх треба відновлювати, чи можливо їх надалі експлуатувати, зокрема з використанням сучасних методів неруйнівного контролю, візуального контролю за допомогою дронів, використання штучного інтелекту для того, щоб обробляти такі великі об'єми даних. Космічний напрямок – це завжди реципієнт останніх сучасних наукових досліджень, і в тому числі з точки зору матеріалознавства і інженерії матеріалів. Справа в тім, що такі конструкції експлуатуються в унікальних умовах, орбітальних умовах чи умовах лунних, марсіанських, і тому це досить важко відтворити навіть в лабораторних якихось установках на Землі. І тут останні наукові підходи, наукові досягнення дуже важливі для того, щоб робити цей напрямок все більше і більш конкурентоздатним. Ми бачимо, що це постійно затребувано. Сучасні технології в матеріалознавстві, і вони теж важливі, адитивні технології, які реалізуються в залежності від типу матеріалів, виду конструкції, які треба отримати різними шляхами. І наші студенти також залучаються до відповідних проєктів, освоюють відповідні технології, які дозволяють їм створювати нові підходи, нові продукти, нові матеріали. Сучасний тренд штучний інтелект також у нас не обділений своєю увагою, і використання методів штучного інтелекту для прогнозування властивостей тих матеріалів, яких ще немає, прогнозування властивостей конструкцій з цих матеріалів, оптимізації сучасних технологій, звичайно, це затребувано, це цікаво, і наші студенти також долучаються до таких досліджень. Ну і тут мені, мабуть, треба було б сказати, які можливі теми магістерських дисертацій ми могли б запропонувати, але я навпаки скажу, які теми наші магістри вже закінчили, магістри в минулому, навіть зараз це або аспіранти, або майбутні аспіранти, що вони обрали, що вони досліджували, і так вони прийшли до нас після бакалаврату, не зовсім розуміючи систему наукової освіти, як це може бути реалізовано в Київському академічному університеті, але це все закінчилось успішно, і ви побачите, що дійсно цікаві проекти були реалізовані звичайними студентами, зі звичайними науковцями було отримано надзвичайні результати. Наприклад, це 3D-друк керамічних композитів та певних об'єктів, певної продукції з них. Бачимо, що для цього нашому студенту необхідно було освоїти відповідну технологію, запрограмувати і отримати кінцевий певний продукт, навіть який має перспективи, реальні перспективи комерціалізації. Дослідження технологій, сучасних технологій з'єднання матеріалів відносно нових і унікальних завжди дає певний простір науковим дослідженням, яким чином ці технології впливають на властивості, на структуру матеріалів, на властивості з'єднаних конструкцій, на можливості експлуатації або використання нових класів матеріалів. В цій роботі саме таке дослідження на основі як лабораторних, так і моделювання було проведено, успішно захищено. Також бачимо роботу, яка присвячена питанням проєктування космічних конструкцій в умовах орбітальної експлуатації. Також такі достатньо глибокі наукові підходи дозволяють мінімізувати консервативність відповідних підходів, які успішно хоча і використовуються, але це дозволяє зменшити вагу конструкцій, здешевити їх, але все одно використовувати достатньо надійно, достатньо довго в унікальних умовах космічного простору. Цей проєкт у нас реалізовувався в Інституті сцинтиляційних матеріалів, і він мав на меті створення нових матеріалів, нових датчиків для великого адронного колайдеру і дослідження темної матерії, дослідження Всесвіту. Просто вже коли наукова думка випереджає власне технічні можливості, можливості матеріалів, з яких там відповідні датчики зроблені, необхідні нові підходи, які дозволили реалізувати нові наукові ідеї. І наші студенти також долучаються до цих, ну, дійсно світових процесів в науці, в рамках навіть своєї магістерської роботи. Також ми говоримо про наноматеріали і вплив невеликої кількості певних домішок, певних матеріалів, які ми додаємо до конструкцій, до матеріалів, які дозволяють отримувати унікальні властивості хоча звичайних технологічних процесів. В цій роботі, наприклад, ми говоримо про зварювання низьколегованих сталей, але шляхом наномодифікування можна досягти дійсно унікальних властивостей кінцевих конструкцій, які, власне, важко досягти звичайними конвенціональними методами. Це лише невеликі приклади. Звичайно, кожен може звернутися до нас зі власною ідеєю, яку ми допоможемо реалізувати. Є багато інших цікавих напрямків, важливих і як з наукової точки зору, так і з практичної точки зору, які можуть бути використані для реалізації нових технологій, інноваційної якогось виробництва, для відновлення української економіки. І тому для цього вже на стадії навчання магістра після бакалаврату можна долучитися і отримати дійсно неоціненний досвід. Дійсно, ми перш за все орієнтуємо наших студентів на подальшу наукову кар'єру, і більшість з них дійсно використовують цей досвід, отриманий в магістратурі. Це і статті наукові, це участь у наукових конференціях вже як підґрунтя для того, щоб успішно захистити PhD і таким чином завершити певний етап, сформуватися як науковцю. Власне, контактна інформація кафедри і відповідальних осіб в інститутах базових нашої кафедри. Невелика вдячність за великі справи Збройним силам України, які дозволяють нам наразі займатися як наукою, так і освітою. І моя подяка за увагу. Будь ласка, якщо є питання, готовий відповісти.